Серія вибухів пролунала в Харкові. Центр міста атакували кабами прямо в храм з людьми. Попередньо двоє поранених. Люди встигли сховатись в підземних сховищах поряд. У той же час Еф Ес Бе Ер Еф планує на Великдень протягом трьох днів здійснити теракти в одному із своїх великих храмів Ер Пе Це, щоб в подальшому звинуватити Україну. Удари у відповідь нібито наноситимуться і по українських храмах Ес Бе У. Також можуть відбутись показові затримання осіб кавказьких національностей з метою надання ними свідчень про організацію Україною терактів. Нагадаємо, українці мають бути готовими з нагоди Великодніх свят. Росія планує нові провокації проти України та її громадян. В Ер Ен Бе О зробили важливе попередження. До цього має бути готовим кожен громадянин. У Центрі протидії дезінформації Ради національної безпеки України попереджають українців, що ворог готує нові провокації напередодні та під час Великодніх свят. Центр прогнозує збільшення кількості російських провокативних фейків і маніпуляцій щодо буцімто пригнічення священнослужителів і вірян Московського патріархату в Україні. Також прогнозуються наративи на кшталт «Київський режим пішов проти канонічної церкви, щоб дискредитувати владу України», повідомили в Це Пе Де. Але не лише шквал фейків, чергових пропагандистських маніпуляцій очікує Україна. В Це Пе Де всерйоз попереджають всіх, ворог ніколи не цурався ударів на свята, навіть християнські вдарить, і цього разу, давно відкинувши будь-яку мораль, українцям варто відповідально поставитись до святкування богослужіння Великдень, обов'язково реагуйте на повітряні тривоги. Враховуючи досвід минулих років, з високою ймовірністю Ер Еф також готує ракетні провокації в період святкувань, тому не ігноруйте сигнали повітряних тривог, закликали в Це Пе Де, і це не жарти, бо росіяни вже били по Україні у Великдень. чотирнадцятого квітня двадцять третього року за два дні до Великодня ворог завдав нищівного ракетного удару С триста по Слов'янську. Тоді внаслідок атаки постраждало тридцять п'ять людей, тринадцять загинуло, ще дванадцять загинули згодом, ще двадцять двоє зазнали поранень. двадцять третього року, шістнадцятого квітня вночі напередодні Великодня росіяни обстріляли Комишуваху в Запорізькій області знову ж із С триста. До того ж, Росія провела цинічну провокацію в Донецьку, рашисти обстріляли з Ер Ес Зе Ве територію храму в тимчасово окупованому місті. Традиційно у всьому звинуватили Зе Ес У, зараз йде повтор сценарію.
Рашистка Ксенія Некрасова, яка у соцмережах ображала народ України та погрожувала, стала вдовою. Її чоловік повернувся додому на Пасху з українських фронтів у цинковій труні. Про своє нещастя самка поділилася в соцмережі ВКонтакті, передає Добро. Серед сотні тисяч орків, які були ліквідовані в Україні, виявився і чоловік Некрасової. На своїй сторінці вона постить фото чоловіка військового з чорною стрічкою та фразами «Як же боляче без тебе». Виявилося, що Ксенія є затятою українофобкою. За декілька днів до смерті чоловіка вона в мережі відкрито погрожувала українцям та отримувала карму. Бог прислав те, що заслужив, помста за Україну. Варто зазначити, що орки зазнають катастрофічних втрат у війні з Україною. В той же час у британській розвідці вважають, що попри величезні людські втрати, Росія повністю адаптувала свої збройні сили до війни на виснаження, в якій перевага надається масі, а не якості. Про це йдеться у звіті розвідки Міноборони Британії, опублікованому у суботу четвертого Травня. Розвідники зазначають, що така ставка на масовість швидше за все збережеться протягом всієї війни Р Ф проти України і матиме довготривалий вплив на майбутню російську армію. У звіті повідомляється, що середньодобова кількість російських втрат в Україні протягом квітня дві тисячі двадцять четвертого року залишалася на рівні дві тисячі двадцять четвертого року – вісімсот дев'яносто дев'ять вбитих та поранених солдатів на день. Британська розвідка також припустила, що протягом наступних двох місяців рівень втрат серед росіян знову зросте, оскільки він становляться цілеспрямовані наступальні операції на сході України після незначного зниження темпів після захоплення Авдіївки Донецької області. За даними Генштабу Зе Ес У, росіяни за останню добу втратили понад тисячу двісті своїх солдатів убитими та пораненими. Загалом за час повномасштабної війни в Україні ліквідовано понад чотириста сімдесят три тисячі російських окупантів. Телеграм-канали публікують відео Зеленського, запитуючи наступне: можливо, пора обстеження провести. Перепрацювався.
А той, хто не прийде, на жаль, вічна пам'ять, але тут буде могила цієї людини, і я думаю, що це також дуже важливо. І твоя тут батьківщина.
А от Володимир Ар'єв пише: монобільшість слуг у Верховній Раді разом з відголосками з О Пе Зе Же всупереч застереженням наших західних партнерів призначали нових членів Рахункової палати. Це орган, який має контролювати кошти на відновлення України. Серед нових членів Світлана Піщанська, яка має очолити Рахункову палату в той же час. Сестра Піщанської пов'язана з російською розвідкою, я про це казала. Сестра колишньої очільниці антимонопольного комітету Ольги Піщанської має фірму у Страсбурзі, зареєстровану в приміщенні Російського культурного центру. Бізнес-партнерка Піщанської по фірмі Ірина Ковалевська має подяку від колишнього консула Р Ф Левицького, якого у дві тисячі вісімнадцятому році виконали з Франції за шпигунство і участь у отруєнні Скрипаля. Це той Левицький, що організував, координував повернення росіян в ПАРЄ, від якого я фізично постраждав безпосередньо. Ось деталі, пише політолог Биков. Подружжя Зеленських є вілла в Італії Форте деї Мармі. Нерухомість оформлена на місцеву компанію Сан-Томасо Ес Ер Ел, а її адміністратором є українка Світлана Піщанська. Вона ще відома як один з найбільших спонсорів партії «Слуга народу» та серед фізичних осіб. А зараз про інше. У березні дві тисячі двадцять другого року, одразу після вторгнення Р Ф, Світлана Піщанська відкрила дві компанії у Франції – ес сі Darningen і ес сі Consuls. Перша зареєстрована за адресою вісім Rue Livio, шістдесят сім сто Страсбург. Тут же розташована Асоціація російської культури міста Страсбурга. Її президентом є власник будівельного холдингу Паті Глобал Едуард Коскін. Відповідно, компанії Коскіна переважно й спонсорується діяльність асоціації. Друга французька фірма Піщанської. За цією ж адресою зареєстрована і проживає рідна сестра Едуарда Коскіна Ірина Ковалевська, віце-президент Асоціації російської культури міста Страсбурга. І що уже точно ні в кого не виникало припущень, що це якийсь дикий збіг обставин, директором ес пі Консаліс Приваджено Тетяну Ковалевську, племінницю Едуарда Коскіна, доньку Ірини Ковалевської. Світлану Піщанську і Ірину Ковалевську єднають давні зв'язки. Вони обидві родом з Кривого Рогу, свого часу навіть мали спільний бізнес. ТОВ «Пагін» фірма проіснувала з дві тисячі десятого по дві тисячі сімнадцятий рік. На момент закриття Ірина Ковалевська вже виїхала до Франції, однак у неї досі українське громадянство. Хоч на новому місці вона активно займається просуванням російської культури, за що встигла отримати грамоту від Генерального консульства Р Ф у Страсбурзі. Самого генконсула Р Ф у Страсбурзі Валерія Левицького вислали з Франції як агента Г Р У Р Ф, відповідального за формування агентури в регіоні, і як співучасника отруєння новічком колишнього російського агента Сергія Скрипаля. Ірина Ковалевська була куратором у Франції таких асоціацій, як «Вокзал Побєди» до сімдесятип'ятиріччя перемоги С С С Р, «Місія міра» до шістдесятої річниці польоту Гагаріна, низки кулінарних, музичних, літературних конкурсів. Один із найбільших проєктів Асоціації російської культури міста Страсбурга була співпраця з дитячим табором «Артек» в анексованому Криму. Детально про програму. Щороку з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять перший включно до п'ятдесяти дітей з Франції завдяки цій співпраці їздили відпочивати на окупованому Росією території України. Принаймні один раз за цей період пробувала в Артеку й Ірина Ковалевська у дві тисячі сімнадцятому році. У дві тисячі дев'ятнадцятому році делегація, яка прибула в Артек із Страсбурга, очолювала дружина Едуарда Коскіна Елен, вона ж Олена Петрова, до заміжжя уродженка того ж таки Кривого Рогу. Тепер знову повертаємося до Світлани Піщанської та її французьких компаній сі ес і Darlings. Це компанія для придбання та управління нерухомістю. сорок відсотків у ній належать Світлані Піщанській, по тридцять відсотків її батькам. Дюрінген, тихе затишне село неподалік Страсбурга, де налічується всього шістсот мешканців. Купити тут будиночок можна за двісті-триста тисяч євро або дорожче. ес пі Consuls – фірма, яка має на меті надавати послуги юридичного і фінансового супроводу, очевидно, для російськомовної клієнтури. З останньою може допомогти Едуард Коскін. В одному з інтерв'ю він визнав, що п'ятдесят відсотків його замовників – це люди російськомовного середовища у Франції. Два місяці тому я писав про це з усіма посиланнями. Може подивитися лінк в коментарях, але тепер близька до зеленських особа з яскраво вираженим російським слідом буде керувати контролем за використанням допомоги слів. Написав багато, але більш слів немає. В той же час пишуть, що говорить Леся Поруцька-Сакович, далі мовою оригіналу. Зеленський вилетів до Франкфурта, Німеччина, де на орендованій як під посиленою охороною зустрічаються з Бакановим. Внутрішній аудит Міноборони виявив на квартал фінансових порушень на понад десять мільярдів. Чому Зеленський не віддасть Резнікова? Тому що Резніков розкаже, хто давав розпорядження на передачу грошей лівим фірмам. Станом на перше нуль сьоме дві тисячі двадцять третього сума незабезпеченої дебіторської заборгованості за контрактами Міністерства оборони України становила сорок дев'ять цілих сімсот п'ятдесят шість мільярдів гривень.
З них тридцять п'ять і двісті шістдесят чотири мільярди гривень з пропущеним терміном. У перекладі на загальну зрозумілу мову Шмигаль і Резніков поцупили з бюджету майже один мільярд баксів і розпихали по фірмам-одноденкам як контракти на постачання. Тому що Резніков розкаже, хто дав розпорядження прийняти на роботу з Міністерства оборони проросійського агітатора чи агента. першого липня дві тисячі двадцять третього року учасник антиукраїнських політичних шоу на російському владному першому каналі Руслан Ригованов зайняв керівну посаду в Міністерстві оборони України. Врешті-решт він робив усе, що йому казали. п'ятого лютого дві тисячі двадцять третього року на нараді у Зеленського міністр оборони Олексій Резніков категорично відмовлявся йти з посади. Я робив усе, що мені говорили, хто там що накрутив, це ваші питання, заявив він, звертаючись до Єрмака. І останнє. Ви нічого не доведете. десятого лютого дві тисячі двадцять третього уся паперова документація відділу закупівель Міністерства оборони за останній квартал дві тисячі двадцять другого року зникла невідомо де. Розрахунок Резнікова і Ко дуже простий. Електронні версії документів легко оскаржити, і їхня документальна цінність потребує довготривалих експертиз, резюмував телеграм-канал та Зеінформ.
До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.